Я представляю таку інституцію, як галерея «АртСвіт». Інституція, якщо не помиляюсь, вже 9 років, вже навіть більше, 9 років вони вже відзначили, і вона вже 2 роки перемістилась саме в простор DCCC, до цього вона була за іншою адресою. І мені здається, що, може, з цим переміщенням з'явилось більше спільних проєктів. Ну, якось воно так склалось, що це сусідство дало якийсь поштовх до колаб, до якихось прикольних спільних проєктів. І, ну, може, навіть поєднання і мистецтва просто з якимись іншими форматами, і саме з культурною діяльністю центру DCCC. Так, наприклад, з'явились кінопокази, які один із перших проєктів, який розпочався після 24 лютого, такий спільний кінопокази при підтримці Довженко-центру. От. Ну, а саме галерея – це галерея, яка займається сучасним мистецтвом, демонстрацією не тільки дніпровських художників, але і українських. Є така вже тривала кураторська програма «Резиденція для кураторів», яка вже декілька років проводилась, просто програма резиденцій. І, мені здається, одна з самих таких цікавих програм саме цієї галереї – це дитяча програма «Арт-світ дітям». Вона триває вже багато років, якщо не помиляюсь, близько 4, може з 14-го, мені здається, року. Я не дуже поки <laughs> знаюся в цифрах. От, але вона триває і наразі, і вона теж розпочала свою одну з перших програм, яка відновила свою роботу після 24 лютого.
Я представляю і громадську організацію «Культура медіальна», я є головою правління в цій організації, і також я є директором Центру сучасної культури у Дніпрі. І DCCC – це абревіатура від Dnipro Center for Contemporary Culture, Центр сучасної культури у Дніпрі. Да, тому ми будемо використовувати, ну, під час нашої розмови іноді абревіатуру, іноді Центр сучасної культури, щоб не путалися. То до війни в нашому центрі було дуже багато різних проєктів. Це і спільні резиденції, які ми робили для митців, для кураторів, для дослідників, для менеджерів культури. І протягом минулого року, і позаминулого. І в цьому році планували багато різних подій. Окрім резиденції, ми ще планували різні виставки великі, міжнародні. Це виставки, в організацію яких було залучені і галерея «АртСвіт», і «Культура медіальна», і ще партнерські організації з інших країн.
Наприклад, на весну планувалася виставка з організацією з Тайвані, але вона не відбулася по зрозумілим причинам. Також до війни у нас ще тут було багато різних великих фестивалів, таких як фестиваль «Конструкція», це фестиваль нових медіа та аудіовізуального мистецтва в міському просторі. Окрім цього, була частина програми Гогольфесту театральна тут проходила, і частина Book Space фестивалю, це книжковий фестиваль дніпровський дуже великий. Після 24 лютого, коли почалась повномасштабна війна, то десь на 2 тижні ми припинили свою роботу. Всі організації, які зараз працюють в нашому Центрі сучасної культури. Ну а десь вже на початку березня ми почали думати, що нам робити, як ми можемо бути корисними, як ми можемо максимально корисно використовувати нашу будівлю, яка насправді дуже велика і мультифункціональна, і тут можна робити не тільки освітні та культурні заходи або там мистецькі виставки, а можна також займатися гуманітарною допомогою. І плюс у мене і у членів моєї організації у нас є бекграунд роботи в гуманітарних організаціях у 2015-2016 роках. І, в принципі, ми були залучені дуже активно в волонтерський рух от ще там, 14, 15, 16 роки. Тому я думаю, що ми більш-менш швидко зрозуміли, що треба робити. Я домовився з організаціями гуманітарними, які тут є в Дніпрі. Це і Восток СОС, і пані Патронеса, і GoFortPost, і Мартін Клуб. Це організації, які працюють і допомагають переселенцям, які на початку повномасштабної війни вони вивозили маломобільних людей з зон, де почалися активні військові дії. Також вони надавали тут гуманітарну допомогу в Дніпрі, і ми зразу запросили їх до нас в будівлю, щоб ми спільно робили, спільно допомагали. Ну а зараз вже в нашій будівлі працює більше 10 різних волонтерських та гуманітарних організацій. Також до нас приїхала організація з Краматорська «Shift». Це організація, яка, це більше як креативний простір, який робить різні воркшопи, займається також з дітьми, проводить різні освітні заходи. Ми їх також зараз захостили тут, тому що вони в Краматорську не можуть знаходитися. Ну і десь з березня ми почали думати, які формати, що ми можемо зараз тут робити, щоб займатися не тільки гуманітарною допомогою, а також надавати якісь ще, умовно, там, освітні послуги, як ми можемо бути ще корисними. І тоді якраз спільно з галереєю «АртСвіт» ми вирішили, що треба робити дитячу програму, тому що дуже, зараз от в нашому регіоні, наприклад, тільки по офіційним даним більше 300 тисяч переселенців. З Донецької, Луганської області, з Херсону, з Маріуполя. От тому ми вирішили, що треба робити освітні заходи для дітей, для того, щоб, ну, якось їх відволікти, щоб вони продовжували розвиватися. По-друге, ми разом з Митцівнею «Модуль», це така організація в Дніпрі, яка також існує вже більше 5 років, ми зробили музичні івенти «Комендантський джаз». Ці івенти були в першу чергу направлені на те, щоб збирати гроші для наших друзів, які зараз в ЗСУ. І десь приблизно за кожен захід ми збирали там 10-15 тисяч гривень донейтів, які ми потім або закупали щось і передавали нашим друзям, або просто перераховували там на різні фонди, які займаються допомогою військовим. Ну і так потроху ми почали додавати різні нові формати. Спочатку «Комендантський джаз», потім дитяча програма в квітні-травні, потім з червня ми вже разом з «АртСвіт» також і разом з Довженко-центром розробили кінопрограму. Кожного тижня ми показуємо тут українські фільми. Зараз не тільки українські, але які пов'язані з ситуацією в Україні, які допомагають якось переосмислити, зрозуміти, що тут, що відбувається. І з серпня місяця ми розробили вже велику програму для нашого центру. І зараз наша програма включає 8 форматів різних. Це і дискусійна програма, в якій якраз Саша є менеджеркою. Також у нас є програма дитяча, ми продовжили, але ми її розширили. Да, також у нас ми розробили програму воркшопів для підлітків і дорослих. Ще придумали новий крутий формат, ну, нам здається, що він крутий, це ком'юніті кухня. Це коли ми збираємо людей разом і вони щось готують, але є ще модератор або, я не знаю, там, спікер-кухар, да, який готує разом з людьми, і вони ще обговорюють якусь тему, вибирають.
Спікер-кухар.
Наприклад, у нас була тема солі, і спікерка розказувала, чому соль взагалі важлива для приготування їжі, розказувала, чому, ну, про проблему з соллю, чому вона от з'явилася в Україні під час вже повномасштабної війни. Потім була тема сахару, потім була тема ще з хліба починали, да, потім тема консервації була, тому що це також важливо збереження їжі, щоб її можна було споживати там в складні часи.
Хліб. З хліба починали. <laughs> Це важливо.
Вот. Тому цей формат нам дуже зараз подобається, він класний, його дуже полюбляють відвідувачі. Ну і для нас ще цей формат був ком'юніті кухня, він важливий, тому що ми хотіли залучати тимчасово переселених осіб, щоб вони якраз інтегрувалися через такі легкі формати доступні, інтегрувалися в місцеве ком'юніті, і потім, можливо, вже приходили на більш складні формати, такі як там кінопоказ з дискусіями, або виставки сучасного мистецтва, де також треба вже, ну, більш глибше.
Підготовленим вже бути, да.
Да.
Воркшопи ще є, дуже цікаві.
Да, про воркшопи, да, трошки сказав.
Вони дуже різноманітні, і це, мені здається, теж Така класна фішка, бо там може бути направлено і на аудиторію більш підготовлено, або просто люди, які хочуть щось дізнатися, і вони просто прийшли там мозаїку зробити. Був тривалий воркшоп дводенний, і за цей час люди теж змогли познайомитись, поспілкуватись, більше дізнатись про мозаїку, наприклад, і про дніпровську мозаїку також, і дізнатись більше про місто. І, ну, дуже багато функцій виконала цей воркшоп, мені здається, один з самих таких був цікавих.
Добре, у мене до вас питання. Ви переїхали в Дніпро до війни чи з Харкова, чи після?
Ну, я сама з Дніпра, і мені було легше, бо я просто повернулася додому, але так, я переїхала вже на початку березня, бо я працювала в Єрмілов-центрі, жила в Харкові вже 8 років з моменту, як почала там навчатись і продовжила навчатись. І тому 24 лютого ми зустріли майже на роботі, можна так сказати, звичайно, вдома, але ми зрозуміли, що найбільш безпечніше місце взагалі в Харкові – це Єрмілов-центр, бо ці стіни, ну і навіть тут мені трішки якось по-домашньому, <laughs> тому що тут теж будівля, вона, тут нема такого бетону, можливо, прям як там, але вона теж така якась рідна здалась. І там ми завжди жартували, що Єрмілов-центр – це наше бомбосховище, ми завжди сидимо в підвалі, нам недостатньо світла, в нас мало вікон. Але це виявилось дуже гарним плюсом, що там нема вікон, <laughs> що вона в підвалі, що вона дуже така холодна і міцна. І тому ми там прожили тиждень разом з митцями, з друзями, з собаками, дітьми і перетворили виставку, яка там тільки відкрилась 22 лютого, на повністю на житлове якесь приміщення, де ми готували їсти, діти грались в інсталяції Олега Калашника в пісочниці. Єдине, що ми не дійшли до того, щоб запалити ці свічки, там були свічки-солдатики, і нам не потрібно було ще тоді світло, воно було, і тому свічки ми не використовували за їх основним значенням. Момент переїзду, 2 березня, 1-го трапився вибух в обладміністрації, і вирішили, що там залишатися вже теж не дуже безпечно, тому що, незважаючи на те, що сама будівля доволі міцна і туди нічого не може трапитись, окрім прямого потрапляння в перший поверх майже, напевно. І якщо б там зайшли вже танки і російські солдати, тоді теж складно. А єдина проблема, яка там була, це проблема зі світлом. Якщо б там перемкнуло електропостачання, там нема опалення, там нема нічого, і там дуже холодне приміщення, в якому неможливо було б існувати без світла, без води, без нічого. Хтось виїхав саме першого, ну, після вибуху, тому що це вже став Остання крапля. Хтось поїхав трішки пізніше, бо все ж таки світло зникло, бо там щось затопило і почались саме ці проблеми. І ну, всім, здається, там до 6, може, березня хтось ще залишався, але потім всі виїхали, бо там неможливо було знаходитись просто фізично.
Насправді, дуже багато людей поїхало. Коли почалась війна, наприклад, наші співробітники, ну це також працівники культурної сфери, із десь 20 людей залишилось двоє чи троє. Ну і це зрозуміло, тому що багато в нашій сфері дівчат працює, у багато у кого були маленькі діти, ну є маленькі діти. Вот, тому всі поїхали в більш безпечні міста, це або західні міста України, або за кордон. Митці, у яких були можливості, вони також поїхали на різні резиденції, які дуже швидко з'явилися. Там в Ужгороді є резиденція, в Івано-Франківській з'явилася резиденція для митців, і вони зразу поїхали туди. Тут в Дніпрі залишилось небагато людей, тому що, ну, великий був страх залишитися в місті, яке буде окуповано. І на початку війни ще було незрозуміло, як буде складатися ситуація. Ну і ще була група людей, які пішли воювати. Це також, ну це відбулося прямо в перші дні війни. От перші 2-3 дні війни дуже багато знайомих, друзів, які записалися і, ну, і зараз ще продовжують воювати. Це і музиканти з консерваторії Дніпровської, це і директор от митцівні «Модуль» Нікіта Казачинський, це інші ще співробітники цієї митцівні, вони десь їх там 4 чи 5 людей, здається, зразу пішли. Вони спочатку записалися в тероборону Дніпровську, ну а потім їх вже відправили в Запорізьку область.
А реставратори ваші?
А реставратори наші, да, у нас також в нашій будівлі, частина будівлі, це пам'ятка архітектури, частина будівлі реставрується. І у нас реставратори — це брати Гуріни з Києва. Вони, ну, також, як тільки почалась війна, вони поїхали воювати. Один з них, старший брат, він воював і в 15-16 роках. Вот. Ну, а зараз вони вже разом поїхали, і з ними ще і їх батько воює. Ну, от ми...
Ну, якщо я не помиляюсь, то декілька людей з харківської тусовки приїздили якраз в Дніпро перепочити. Наприклад, Юрій Штайда, Віка Тілітьєн. Вони тут тусувались, да.
Так, вони були тут, да, десь місяць, може більше навіть.
Якраз як коли ви відкрили цю площадку для того, щоб працювати, оцей як ну, простір, да, такий.
Типу коворкінга, да.
І саме це, ну я просто як слідкую саме за харківською тусовкою, трішки там може на когось підписана, і бачила, що вони якраз багато виставляли сторі з DCCC, що їх тут дуже так прийняли добре, і вони могли перепочити від того, що, мені здається, вони десь живуть якраз поза містом, і вони дуже, ну так, болісно і гостро зустріли це 24 лютого, і тому тут вони трішки відпочивали від того, що було там. І по харківській тусовці можу сказати, що теж майже всі виїхали, хтось раніше, хтось пізніше, але мало хто залишився в Харкові. Частину Наталія Валентинівна, директорка Єрмілов-центру, забрала в резиденцію в Арткуземен. І от саме з цього, напевно, і почалося, як люди, коли роз'їжджали з Єрмілов-центру, то частину вона одразу забрала до себе в село в Куземин, бо там хоча б є якісь альтернативні можливості щось робити. Навіть якщо нема світла, то можна запалити багаття, можна щось готувати, можна якось жити. І там ситуація була, напевно, навіть, може, трішки гарячіша, ніж в Харкові, бо це ж Сумська область, і там не було тихо і спокійно, але все ж таки було якось, ну, якесь відчуття, що ти все одно можеш щось робити, бо ти не в бетонному цьому просторі, де в центрі міста, і це, може, трішки в цьому плані складніше. І з того вони почали, вони отримали грант, і зараз резиденція триває, і частину митців вони залучили туди. Інші, я знаю те, що дуже багато поїхали на захід України і теж якось розмістились по якихось галереях, по якихось програмах, по резиденціях, по можливостях всіляких. І деякі теж поїхали за кордон, бо, як виявилось, що те, що вони робили і до повномасштабного вторгнення, воно стало ще більш актуально, і роботи одразу розлетілись на багато європейських міжнародних виставок, просто одразу. Їм навіть не потрібно було щось додаткове нове створювати, бо те, що вони і так робили, воно виявилось суперактуально, і вони тільки множили те, що вони робили. Ну і тут саме в Артсвіті 25-го повинна була відкриватись теж нова виставка, і 24-го всі повинні були приходити на монтаж, але, звісно, що нічого не склалось. В екстреному порядку все запакували і почали відправляти художниці, бо можливості якось на той момент розуміти, чи взагалі буде працювати галерея чи ні, не було. І тому, мені здається, взагалі подвигом, що вже в липні відкрилась нова виставка. Звісно, що вона була, може, не повністю там з точки зору кураторської роботи проаналізована, може, не всі роботи як хотілося, тому що підготовку займала там, може, місяць максимум. І все, що змогли, зробили. І Мені, як людині, яка приїхала і взагалі шукала роботу, і не розуміла, що робити в таких умовах, бо те, що я звикла робити там, я розуміла, що може ситуація з сучасним мистецтвом і з можливістю працевлаштування в цій сфері в Дніпрі трішки, ну, мені <laughs> здавалося, що її майже нема. Я думала, що всі на своїх місцях, всі люди є, ніхто нікуди не поїхав і роботи нема. Але якраз виявилося, що хтось, якась така перестановка, вона відбулась. І тому я думаю, що і митці, може, якісь, я навіть бачу по відвідувачам, що деякі люди, які звикли ходити там в Єрмілов центр, я бачу їх тут. Просто що більшість поїхала, звичайно, у Львів, де спокійніше, але мені здається, що харківські люди, вони в Дніпрі відчувають себе дуже спокійно.
Ну, що зараз робити? Які виклики от ставить вам ситуація?
У мене, наприклад, тільки одна думка, що треба зберегти команду, треба зберегти інституцію, продовжувати працювати, не зупинятися, тому що ворог хоче, щоб ми зупинилися, щоб ми перестали робити те, що ми робили до війни. Наше завдання протриматися зараз, знаходити ресурси, знаходити людей, які хочуть продовжувати робити це тут, в Дніпрі. Ну, і я сказав, що дуже багато людей поїхало з мистецької сфери, але ті, хто залишились, вони суперактивні зараз тут. Наприклад, є поет Шакіров, який там до війни практично не писав. Зараз він вже випускає там другу чи третю книжку під час війни своїх віршів. Дуже багато музикантів, які зараз їздять з благодійними концертами, взагалі не беручи гонорари, або все, що вони отримують як гонорар, вони перераховують на допомогу знайомим ЗСУ. Якраз ця спільнота, яка тут на місці є, яка в Дніпрі або в Україні залишилась, вона й допомагає, ну і вона дає надію на те, що тут все буде продовжуватися і все буде нормально.
Я можу тільки сказати, що якщо я навіть бачимо по виставках, що ми транслюємо, якщо перша виставка, вона все ж таки була така більш спокійна. Бо зараз у нас виставка асортиментної кімнати, вона називається «Робоча кімната», це саме за результатами резиденції, і вона вже більш така рефлексивна, тобто вона вже менш, можна сказати, візуальна, вже нема, вже трішки складніші теми, і вже ми повертаємося до того, що було в артсвіті раніше. Тобто вже для більш підготовленого глядача вже треба читати, розуміти, але все одно навіть в таких формах ми бачимо, що люди більше розуміють вже мистецтво, адже у нас спільний досвід з митцем. Якщо раніше досвід міг відрізнятися, і людині потрібно було зрозуміти контекст, в якому працює митець, то зараз через цей спільний досвід глядачі більш розуміють. Але ось перша виставка «Як у кіно», яку робила наша кураторка галерейної колекції Вікторія Нікітіна, вона робила її більш спокійною, менш травматичними якимись зображеннями. І навіть якщо до нас приходили, вона дуже багато провела екскурсій і переселенцям, і, наприклад, з організації «Я Маріуполь». І дуже складно проводити екскурсію, коли в тебе частина залу просто присвячена Маріуполю. Там і інсталяції про загиблих дітей, але воно все було, воно виглядало не... Тобто там не було зображення вбитих дітей. Там були якісь квіти, наприклад, інсталяція Терези Барабаш з дитячої зошит, ну, папірець в клітинку. Воно, і ці квіти на фоні там візуальної, звуковізуальної, там аудіовізуальної інсталяції, вони виглядали не так травмуюче. Тобто тема була складна, але вона виглядала не так, ну, різко. Саме цей її хід, і це було правильне рішення, що вона не обирала якісь... Було багато робіт, які були дуже складні навіть візуально. Але вона обрала такий підхід, і дуже багато людей, які просто приїхали, і це було перше знайомство з галереєю, і, може, навіть з сучасним мистецтвом, воно пройшло дуже м'яко. І воно було і зрозуміло, і не складно, і візуально приємно, навіть не дивлячись на те, що там були якісь намальовані розбиті будинки або якісь зламані. І оцей підхід, він доволі зближує нас з аудиторією. Мені здається, такого наближення і зрозумілості сучасного мистецтва не було вже дуже давно.
Як міняється місто, ваше життя з переселенцями? Наприклад, у Львові місто міняється, тому що люди відкривають свої кав'ярні, які мають зовсім іншу культуру, не таку, як львівська. І воно постійно щось змінюється. Наскільки в Дніпрі ви відчуваєте вплив?
Я поки не відчуваю цього.
Мені теж здається, що може після...
Наш досвід і львівський досвід – це дуже різні досвіди. Якщо порівнювати, наприклад, з Львовом, то в Львов поїхала інтелігенція. У Львов отримав дуже великий фонд людей, які щось роблять, які можуть створювати якісь нові проекти дуже швидко, або просто, ну, там, ну, тут трошки інша ситуація в Дніпрі. Все ж таки, у нас вийшло так, що дуже багато людей, які якраз щось створювали, вони поїхали у той самий Львов, чи Чернівці, чи Івано-Франківськ, чи кудись далі. А сюди приїхали зараз люди, які просто вони ховаються від війни зараз тут. І вони дуже травмовані. І тут зовсім інша робота повинна бути з ними. Тут більше робота психологів, якась арт-терапія потрібна для дітей, наприклад, тому що от Саша також бачила, там є діти, які рисують дуже страшні рисунки.
Да.
Ну, це люди травмовані війною вже. Тому, ну,
Ну, мені ще здається, тут є ще один такий момент, що ще в 2014 році в Дніпро вже приїхало дуже багато переселенців саме зі Сходу.
Тут така ситуація.
І в принципі, мені здається, і зараз приїхали теж переселенці більше зі Сходу. А це більш зрозумілий нам якийсь контекст. І вони не дуже відрізняються, як, наприклад, там схід, коли приїздить на захід, то тут може бути якась нові нашарування. А тут навіть по знайомих, там хлопця, він з Луганської області, і дуже багато його друзів саме в Дніпрі. Вони навіть не в Києві, вони чомусь в Дніпрі. І тому вони просто приїздять і вони просто впливають, ну, якось вклінюються в те, що в нас є. І вони просто продовжують тут якось функціонувати, а саме свого чогось поки, може, не створюють. Може справді, навіть ті, хто хотів би щось створити, може, вони поїхали в більш безпечне місце, щоб бути впевненим в тому, що коли вони...
Я згоден. Що там можна щось робити і що це якийсь довгостроковий проєкт, так?
Да, і що це буде стало, да, а тут може бути все що завгодно.
Да. Ну, я також згадав, да, що в 14-15 роках якраз дуже багато моїх знайомих з Донецька переїхали в Дніпро, тому що Дніпро для них здавався, ну, типу, тут не треба було якось інтегруватися даже.
Да.
Це дуже для них схоже місто, як, ну, схоже на Донецьк було.
Підлаштовуватись, да.
От, тому, да.
Десь так.